Покажу, як ходить ваш корабль. Все настроєно. Так, листики понацепляли чуть. Точки ми вже повибирали. Просто покажу його в роботі. От, ми зараз тут на третю точку його відправимо. Може, на другу. Якось зробимо так, щоб видно було. Ну, тут це зараз третя, ну, перша домашня, це третя робоча. Ми відправимо його, наприклад, на другу. Все. Виїхав. Ждем. От пропілікав пульт. Він вигрузився, промігав. Зараз дуже вітряно. Він їде на домашню. Вона ж є і аварійною. В випадку пропадання сигналу воно буде на приходити туди сам. Тобто додому. Він робить таку петлю, щоб по лесках не їхати, коли завозиться. І от він. Тут його домашня точка. Все, приїхав, автопілот відключили. До берега їдемо в ручному режимі. Приїхали. Ну, якось так.